Привіт! Як ви думаєте, чи зручно вам було б купляти товари ось в цьому інтернет-магазині? А в цьому? Повернулися ви би туди за ще однією покупкою. А, наприклад, в такий магазин ви повернулися б? Знаєте, як кажуть в e-commerce народі, кожен інтернет-магазин зустрічають по дизайну і зручності, а проводжають по товарах та їх якості. Ви на каналі HOROSHOP, мене звати Христина, і в цьому відео я розповім про важливість дизайну та його юзабіліті. Наведу вам приклади, як варто робити і чого робити не слід з врахуванням різних ніш. Тож, якщо вам ця тема цікава, дивіться відео до кінця та не забувайте підписатися на канал, щоб не пропускати нові ролики. Коли ви обираєте дизайн інтернет-магазину, то думайте не лише про естетичну красу. Важливо тут юзабіліті сайту. Якщо ви зробите цікаві банери та використаєте трендові кольори, жовто-блакитний, звісно, але покупець не зрозуміє, як оформити у вас замовлення, то у вас поганий дизайн. Адже суть дизайну полягає в тому, що покупець має швидко знаходити всі кнопки та іконки, а не судомно шукати кнопку «Купити» або «Пошук». Ви маєте створити композицію із кольору, шрифту та правильного розташування елементів, яка плавно приведе користувача до покупки. Ось вам декілька головних факторів, які потрібно враховувати під час розробки дизайну. По-перше, це, як я вже казала, юзабіліті. Друге – це лаконічність самого дизайну. Третє – це обов'язкова адаптація під мобільні пристрої. Четверте – це якість фото та зображення. І п'яте – це дотриматись єдиного фірмового стилю. Також важливо зрозуміти, що дизайн для кожної ніші має свої особливості, які потрібно враховувати при створенні дизайну. Тож давайте докладніше розберемо основні ніші. Головні тренди для дизайну інтернет-магазину одягу – це багато вільного простору, мінімалізм і великі банери зі стриманими кольорами. Кращі основні кольори – це класичний білий та чорний, адже одяг може мати яскравий принт і його не потрібно перекривати різнокольоровістю сторінки. Звісно, ви завжди можете використовувати кольори вашого бренду, але якщо вони самостійні та яскраві, то краще не робіть цього, а додайте їх лише як окремі елементи оформлення вашого сайту. Наприклад, додайте їх в кнопки. Але в жодному разі не варто робити головну сторінку зеленого неонового кольору. Повірте, це не додасть вам покупців аж зовсім. Ось, наприклад, магазин, який залишив багато вільного простору, але і сам не до кінця зрозумів, на що він то зробив, тому заповнив його купою незрозумілого тексту. Натомість же продавець міг би додати туди логотипи брендів, товари, яких він продає, і це б дозволило покупцям одразу перейти до перегляду одягу своєї улюбленої марки. Головна особливість в придбанні одягу в інтернет-магазині – це в тому, що його не можна приміряти. Це основна перешкода для покупки, і це потрібно, щоб вирішив дизайн інтернет-магазину. Для цього існує декілька прийомів. По-перше, це в карті товару обов'язково має бути розмірна сітка. Звучить доволі банально, але, повірте, не кожен інтернет-магазин в Україні її використовує.
Ось, наприклад, магазин, в якому покупцю, напевно, доведеться замовляти один товар в різних розмірах, щоб хоч щось йому підійшло. Адже продавець не додав розмірної сітки, та обирати розмір потрібно на осліп. По-друге, в картку товару потрібно додати декілька фото з різних ракурсів та можливість масштабувати фото чи навіть прокрутити його на 360 градусів. Це дозволить покупцю детально роздивитися ваш товар. Під фото також обов'язково вказуйте параметри моделей та розмір одягу на них. Це дозволить покупцям швидше зрозуміти, як на них буде сидіти ця річ. І останнє. В каталозі товарів слід використовувати горизонтальну фільтрацію. Це дасть можливість покупцю побачити всі фільтри відразу, а ви отримаєте більше місця для карток товарів, не для тексту. Якщо ви продаєте ювелірні вироби та прикраси, то дизайн має бути максимально лаконічним та нейтральним, а ще витонченим, з акуратними горизонтальними банерами середніх розмірів. Так само використовуйте акуратні, майже каліграфічні шрифти з гострими на кінчику літерами. Це обумовлено тим, що прикраси самі по собі виразні та яскраві, і вам потрібно лише їх підкреслити. Покупець має концентруватися саме на красі ваших товарів, а не банерів чи чогось іншого. Основний колір сайту варто зробити більш темним, а мінікартки білими, чи навпаки, тут як вам зручно. Це додасть сайту офіційності та зробить ваш стиль більш luxury таким. Взагалі для магазину з будь-якої ніші варто дотримуватися правила не більше трьох основних кольорів на сайті. Таким чином він буде виглядати чистіше та акуратніше. Ось вам приклад не дуже гарних поєднань кольорів та банерів на сайті, які точно не підкреслюють товар. Ось ще один приклад дизайну. Тут наче все добре, але ні. Ось напишіть в коментарях, що, на вашу думку, не так. Дуже цікаво почитати. Обов'язково приділіть увагу міні-картці товару. В ній мають бути декілька великих якісних фотографій з крупним планом вашого товару. За можливістю покажіть, як ця прикраса виглядає на моделі та додайте коротенький відеоогляд. Таким чином покупець роздивиться ваш товар, наче вживу. Ось на прикладі цього магазину можна побачити, що буває, коли використовуєш неякісні фото. Такий товар зовсім не хочеться купувати, бо прикраси виглядають, наче їх вже хтось носив. Для ніші квітів вже можна відійти від біло-чорних тонів та взагалі взяти більш якісь яскраві, такі насичені кольори. Тут працюйте з асоціацією. Квіти – це щось про ніжність та природу, тож можна обрати блідорожевий, голубий чи зелений колір. В інтернет-магазині квітів зазвичай дуже багато позицій, тому в каталозі на головній краще розмістити найпопулярніші категорії, а вже решту показати за допомогою випадаючого списку.
Неважливо, продаєте ви саджанці чи просто букети, не варто перенавантажувати головну сторінку інформацію. Ось вам приклад сайту, де ви можете побачити, що буває, коли головна сторінка забита текстом. По-перше, і найголовніше, одразу навіть не зрозумію, що тут продаються саме квіти. Інформація, яку справді важливо вказати, це умови доставки товару. Адже квіти мають обмежений строк придатності і до того ж їх часто замовляють під якусь особливу дату. Тому клієнт має точно знати термін отримання цього товару. Раніше ми говорили про прикраси та квіти, але зараз будемо говорити про дійсно прекрасні товари. І це їжу. Кольори інтернет-магазину мають викликати апетит, тобто бути насиченими та яскравими. Варто використовувати такі грубі шрифти з закругленими літерами, такими, щоб булочку нагадували. Обмежувати себе в банерах не слід. Їх можна використовувати багато, тому що саме з допомогою них продуктові магазини і повідомляють про постійні акції, знижки тощо. Наприклад, можна використовувати один великий банер зі слайдерами і кілька маленьких. Якщо ви продаєте екотовари, то варто використовувати багато зелених тонів. Це основний колір, який асоціюється з органічними товарами. Якщо йдеться про випічку, то створіть затишну таку домашню атмосферу з допомогою пастельного, коричневого та інших теплих тонів. Дитячим інтернет-магазинам ми вже присвячували окреме відео, в якому розбирали їх помилки і в тому числі пов'язані з їх дизайном. І я вам дуже раджу подивитись наше відео, якщо ви власник інтернет-магазину дитячих товарів або ви просто розглядаєте цю нішу. Головна проблема в дизайні дитячих інтернет-магазинів, що там розводять бардак. Ну, як в кімнаті після святкування дня народження дитини, куди прийшли всі його друзі з садка. Магазини зловживають яскравими кольорами і банерами, і в підсумку це виглядає дуже хаотично. Тож, головне правило – робіть дизайн інтернет-магазину веселим, але не токсичним. Не додавайте безліч малюнків з іграшками, популярними персонажами з мультфільмів та райдугами. Знайте всьому міру. Тут правило трьох кольорів як ніколи доречно. Шрифти краще обирати такі більш неформальні, м'які та закруглені. І пам'ятайте ще одну головну річ. Ви продаєте дитячі товари, але купують їх не діти, а дорослі свідомі люди. Втім, тут є і зворотній бік. Коли продавець надто сумлінний та розуміє, що продає товари батькам, і він може зробити такий суровий дизайн, який більш підходить магазину запчастин для авто. Ось подивіться на цей приклад, щоб зрозуміти, про що я. А ось і інша крайність – та сама засмічена дитяча кімната. Замість зайвих елементів дизайну краще зробіть акцент на міні-картках. Нехай вони будуть великими, щоб їх хотілося відкрити. Також прикрасою сайту стануть логотипи брендів. Батьки знаються на виробах іграшок та умовний логотип Лего одразу приверне їх увагу.
Електроніка. Це остання ніша, про яку ми поговоримо в цьому відео. Якщо вам такий формат подобається, то пишіть в коментарях, які ніші розглянути окремо. В інтернет-магазині електроніки використовуйте такі стримані кольори, наприклад, сірий, та робіть акцент на банерах. Адже в цій ніші дуже розповсюджені акції, знижки та розпродажі, до яких потрібно привертати увагу ваших покупців. На головну потрібно винести популярні категорії товарів, які, на вашу думку, з найбільшою вірогідністю зацікавлять покупця. Те ж саме стосується і логотипів брендів. Для електроніки вони вкрай важливі, та, наприклад, фанаток Xiaomi чи Apple буде приємно дізнатися, що в магазині є їх улюблені товари. В міні-картках бажано відразу вивести основні модифікації товарів, щоб вони з'являлися після наведення мишкою. Важливо, щоб користувач міг побачити, чи є в магазині, наприклад, смартфон потрібного кольору та з необхідним обсягом пам'яті. В картці товару слідкуйте за заповненістю характеристик. Вони мають бути детальними та інформативними. Також покажіть клієнту, що у вас є можливість покупки частинами. Електроніка – це часто доволі дорогий товар, та придбання його в розстрочку стане у нагоді багатьом вашим клієнтам. На цьому мої поради закінчаться. Сподіваюсь, вони стали для вас корисними та ви покращите дизайн свого інтернет-магазину. Якщо ви тільки плануєте створити магазин, то залишайте заявку на HOROSHOP за посиланням. Ну, по-перше, в нас є більше 130 шаблонів дизайну, які розроблені для різних ніш з врахуванням всіх особливостей, а також в нас є можливість безкоштовно 7 днів тестувати інтернет-магазин, щоб безпосередньо подивитися, як виглядає дизайн та його функціональність. Я з вами прощаюсь до наступного ролику і все буде Україна!